Так, продовжується наша подорож Львівщиною. Ми закупилися продуктами, щоб пізніше приготувати їх десь в класному місці. Тут і пацанчик цікавиться мотоциклами. Майбутній байкер, можливо. Бачимо дорогу в напрямку Львова на північ. Там, де поїхав білий бусик або вантажівка зараз. Ми будемо їхати в протилежному напрямку на Івано-Франківськ, тобто в нашому випадку на Рогатин, котрий є перед Івано-Франківськом. І це є траса N09 або H09, якщо латинська абревіатура. Що ж, перший блін комом, але за другим разом все пішло добре. Ну і рушаємо на південь в напрямку Рогатина. З правої сторони знову проїжджаємо будинок товариства «Сокіл» і далі мандруємо Бібркою. Андрюха поїхав перший, але зараз я його обжену. Тобто він уступить мені дорогу, тому що в нього мотоцикл міцніший і, звісно, я його можу загубити. Натомість він від мене ніколи не відстане.
Справа, там, де виїжджає грузова машина, пішла дорога, звідки ми приїхали до Бібрки з Солонки, котра біля об'їзної Львова. Тепер рушаємо далі. З лівої сторони бачимо заправку ОККО, на котрій ми заправлялися. І далі Бібрка. Погода прекрасна, сонечко світить. Ось так на карті виглядає наша траса. Спробував я перший раз вставити карту таким чином, щоб трохи контент був більш зрозумілим, де ми їдемо. І ось до Рогатина. Ця серія буде до Рогатина. По дорозі переважно будуть села ось такого плану, як ми зараз бачимо. Звісно, є також і цікаві місця, як церкви, каплиці, навіть є руїни монастиря на березі річки. Але якось цього разу не було в нас можливості заїхати в різні такі цікаві місця, просто проїхалися, щоб відпочити від міста. Камера 360 градусів Insta X3 дає можливість робити різні цікаві ракурси, знімати одного райдера, другого райдера, тобто крутити головою на 360. Одного разу пробував робити таке панорамне відео, сферичне, але якось поки що ще не заходить. Один із пресетів програмних в цій камері можна зробити таку кулю, їдеш по своїй планеті, як маленький принц в оповіданні Антуана де Сен-Екзюпері, коли він мандрував по різних планетах. Різні такі маленькі планети були зображені на книжці. Зрештою, сам автор робив ці малюнки.
Так, Андрюха під'їхав. Власне, завдяки камері 360 я можу показати, як він їде, сам при цьому сконцентрувавшися на дорозі і своєму мотоциклі. Багато таких храмів буде по дорозі. Ось з правої сторони ми бачимо. Недовзі зліва буде також дерев'яна церква. Загалом мальовничі села. Ну, ремонтують дорогу, міст. Зараз, власне, з правої сторони за деревами будемо минати монастир покинутий. Було видно кусочок вежі. Варто до нього заїхати. А тут їдеш, їдеш і несподівано, так якщо приснув і обудився несподівано, то опа, і ніби на тебе їде тір. Можна трохи понервувати в такому випадку. Але це нічого надзвичайного, це попросту на лаветі везуть тягачі. Ось ця дерев'яна церква, дуже гарна. Мальовничо. Мальовничо. Осінь, вересень, села Галичини.
Врешті вдалося обігнати цей грузовик, може не дуже по правилах, але оскільки добре знаю цю дорогу, то досить довго що буде пряма. Видимість була дуже добра, тож обігнали ми, тим більше маючи трошки мощі. Взялися трошки за цю дорогу, хоча вона і так досить непогано виглядала останні роки, але бачимо, що вже другий міст, котрий ремонтують. Так, під'їжджаємо до перехрестя і вправо пішла дорога на Ходорів. Могли би ми поїхати з цієї дороги одразу на Ходорів, пізніше на Жидачів і до Львова, але ми вирішили зробити ще крюк і поїхали в напрямку Рогатина.
Трактор в полі дир-дир-дир.
І в цьому місці, коли їдеш, таке враження, якби їхав в степу. Колись я був в Калмикії, там самі степи і дуже подібний краєвид. В'їхав в Івано-Франківську область. І, власне, в цій Калмикії степи, степи, маленькі тільки якісь чагарники, невисокі дерева в степах. І доки сягає погляд до горизонту, власне, ось така рівнина. Звісно, тут і бракує цього запаху трав, калмицьких трав. Але так, загалом, от зараз подібна атмосферка така. Дорога рівна, мало дуже автомобілів, час від часу тільки. І їдеш вперед. О,
А, полетів.
Андрюха погнав на своїй техніці. Ну, Kawasaki Z900. Що там, Tekken 250. Але якщо по ґрунтовочці, якщо по горках, ну то тоді Tekken, звісно, виграє.
Так, і так ми вже будемо зараз з'їжджати з останнього пагорба. З правої сторони ми бачимо рівнину, котра буде до самого Франківська. І з цього пагорбу дуже гарно видно цілу цю рівнину, навіть видно вдалечині труби бурштинської теплової електростанції. Цікавим селищем, котре ми будемо проїжджати вже майже біля самого Рогатина, буде Черче, в котрому є санаторій з грязєвими ваннами, дуже лікувальне, дуже корисне це болото. Це той самий шлейф грязі, що тягнеться до Немирова і пізніше Горинець по польській стороні кордону. Це все та сама грязь. На сустави, на кості, на опорно-руховий апарат. Що ж, ось і під'їжджаємо ми до Рогатина. Трошки історії цього міста. Походження назви міста невідоме. Існує легенда, за якою князь Осмомисл взяв із собою молоду дружину на полювання. Дружина заблукала і натрапила на великого оленя вогненої масті і побігла вслід за ним. Олень зник, а жінка знайшла князя і дружинників. На місці, де жінка зустріла оленя, згодом побудували замок, навколо якого з часом і виникло місто. Ще одна версія про княжича Рога, який побудував на цьому місці колись місто, поставив тин. От і вийшло Рогатин, тобто місто Рогатин.
Рогатин виник на місці поселення слов'янських племен. Тут були знайдені предмети доби палеоліту та бронзи. У X столітті територія Рогатина була у складі Київської Русі. В околицях міста археологи розкопали городища, датовані X-XIII століттями, з залишками валів і житлової забудови. Знайдено фрагмент церкви. Перша письмова згадка про Рогатин датується 1184 роком, коли поселення входило до Галицько-Волинського князівства. У XII-XIII столітті Рогатином володіли українські бояри Рогатинські. Як місто Рогатин вперше згадується в 1390 році в буллі папи Боніфація IX Перемишльському єпископу Римо-католицької церкви. У 1461 році Казимир IV дарує Рогатину право на проведення щорічних ярмарків. У 1490-1492 роках в Галичині спалахнуло селянське повстання під проводом Мухи. Наприкінці 15 століття почались масові напади на Галичину і Поділля з боку Туреччини і Кримського ханства. За переданнями, власне з Рогатина була вивезена в полон. <clears throat> За переданнями, власне, з Рогатина була вивезена в полон майбутня дружина султана Роксолана. У 1509 році місто було здобуте, спалене військами молдавського господаря Богдана III Сліпого. У 1523 році сандомирський воєвода Отто Ходецький отримав в короля дозвіл проводити у Рогатині ярмарок кожної суботи від Пасхи до Хрещення святого Йоанна. У 1535 році польський король Сигизмунд І підтвердив привілеї Рогатина, що сприяє становленню міста як важливого ремісничого і торгівельного центру Галичини. І місто одержало герб із зображеннями в центрі рога оленя і латинської букви «Р». Близько 16 століття почалася міграція євреїв із Сілезії, Польщі та Угорщини на Галичину, і в Рогатині утворилася єврейська громада. У 1567 році у Рогатині був збудований дерев'яний замок. 1572 рік місто має 115 власників будинків, 18 піднаймачів і 36 громадян, які мешкають поза мурами. У 1589 році брати Юрій та Іван Рогатинці, сини Кузьми, домоглися права організувати в Рогатині при церкві Різдва Пресвятої Богородиці місцеве братство за взірцем Львівського Успенського братства, яке подарувало йому свій статут. Допомогли відкрити при ньому школу, прислали зі Львова дяків учителів. У 1615 році під Рогатином відбулася битва між козаками та військом гетьмана Станіслава Жолкевського.
4 лютого 1630 року ротмістр Януш Венгрин 12 солдатами вдерся до міста. 3 дні розорював убогих людей, примушував до безплатної роботи. У 1635 році все поспільство міста скаржилося до суду за цей наїзд. В 1648-1653 роках місто постраждало від нападу військ Богдана Хмельницького. У 1670 році старостою міста став Сигизмунд король Пшеремський, який разом з маршалком Сейму у Судовій Вишні Адамом Миколаєвим Синявським активно розвиває місто. У 1765 році у Рогатині було 539 мешканців. У 1772 році після поділу Речі Посполитої Рогатин у складі Золочівського циркулу Австро-Угорської імперії належить княгині Софії Любомирській. <clears throat> У 1798 році Рогатин перевели у Бережанський циркул. У 1857 році у Рогатині мешкає 5101 особа, з них десь 3000 євреїв. У 1878 році в Рогатині було збудовано бетонні водозбірники і проведено водопровід. У 1882 році була збудована коштом місцевого бюджету міська нормальна школа. У 1897 році через Рогатин було проведено залізничну колію з Ходорова до Тернополя. У 1904 році в околицях Рогатина під час військових маневрів військові лікарі звернули увагу на якість черченських вод, але громадська рада не погодилася на їхню промислову експлуатацію. Тобто треба їхати по воду в Черче, яке ми проїжджали. У 1910 році у місті було 7664 мешканці, з яких 3254 євреї.
Рогатин, дин, дин, дин.
У 1909 році відкрито першу в Галичині Рогатинську українську гімназію, яка мала славетних вчителів та учнів. У місті збереглося чимало пам'яток архітектури. Костьол Святого Миколи, споруджений у 1666 році, також неодноразово зазнавав реконструкції, потерпав від руйнувань та людського невіглавства. Поруч з костьолом був споруджений пам'ятник польському поетові Адамові Міцкевичу, який після реконструкції площі був перенесений до храму з північного боку. На колишніх околицях міста Бабинці та Горішній Бабинці стоять дві надзвичайно красиві церкви Святого Миколая з 1729 року і Святого Юра 1876 року.
Складна і суперечлива історія Рогатина увічнена багатьма меморіальними місцями, куди приїжджають поклонитися пам'яті своїх предків люди різних національностей – поляки, австрійці, німці, євреї. Під час Першої світової війни багато євреїв Рогатина евакуювалися до Австрії, Богемії, Моравії, де вони жили в евакуаційних таборах. У серпні 1914 року російські війська підпалили єврейський квартал та арештували і депортували до Росії 570 євреїв. У червні 1915 року місто відбили австрійці. У 1918-19 роках проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. У червні 1919 року Рогатин опинився у складі Республіки Польща. У вересні 1939 року Рогатин був окупований військами Радянського Союзу в результаті пакту Молотова-Ріббентропа. У червні 1941 року під час Другої світової війни Рогатин зайняли німці. Ними було розстріляно близько 3000 євреїв і ще 6 тисяч з довколишніх сіл Львівщини. З 1944 року Рогатин знову у складі СРСР. У місті діяла потужна мережа ОУН, яка чинила опір комуністичному режиму і депортації населення до Сибіру. У 1991 році місто у складі Незалежної України. Постановою Верховної Ради України від 11 лютого 2015 року 600-річчя Рогатина відзначалось на державному рівні. Минули Рогатин і зараз за переїздом будемо з'їжджати з цієї траси, котра пішла далі на Івано-Франківськ. Будемо з'їжджати вправо на трасу Рогатин-Стрий і будемо їхати в напрямку Ходорова. Пізніше повернемо на Жидачів і з Жидачева на Львів.